Лобі ЛГБТ у Верховній Раді. Спільні дії із агентурою Російської Федерації. Як гадає собі читач, чи можна провести соціологічне дослідження на предмет ставлення українців до певної проблеми, відображеної в певному законопроекті, таким чином, щоб воно випереджало реєстрацію самого відповідного законопроекту? На мою думку, можна лише за однієї умови, якщо автор законопроекту координував свої дії із соціологічною компанією, яка проводила відповідне дослідження. Якщо б координування не було, компанія принаймні спочатку дочекалася б реєстрації відповідного законопроекту, адже не всі подані законопроекти обов'язково мають бути зареєстровані. Про що йде мова? Про законопроект номер 9103, один із запропонованих нардепом Інною Совсун в інтересах ЛГБТ. Автор законопроекту повідомила 13 березня 2022 року о 22 годині 44 хвилини на своєму телеграм-каналі про те, що даний законопроект зареєстрований у Верховній Раді. А тим часом за 6 годин 36 хвилин до цього інтернет-видання «Фокус» опублікувало матеріал під назвою «Легалізація одностатевих партнерств. Понад 50% українців підтримали ідею. Соцопитування». У цьому матеріалі йдеться про соцопитування компанії «Актив Кройп», яка вирішила перевірити рівень підтримки в народі чергової ініціативи нардепа Совсун. У якому місці чи в якому місті проводила своє опитування ця компанія, скільки осіб нею було опитано, про це вона не повідомляє. А тим часом я міг би провести соцопитування серед, скажімо, 6 осіб, 3 з яких підтримали б відповідний законопроект, і сказати, що його підтримало 50% українців. Але мова не йде зараз про те, що соцопитування компанії «Актив Кройп» є замовним, ані про те, що його результати взяті зі стелі. Набагато важливіше інше. Хто ці люди? Хто ці керівники компанії «Актив Кройп», які співпрацюють із нардепом Совсун у такий спосіб?
Якщо ми зайдемо на офіційну сторінку компанії, виявимо, що головні особи в її керівництві – це Андрій Єременко та Олександр Позній. На сайті «Корисний ідіот», який спеціалізується на викритті колаборантів та агентів Російської Федерації, знаходимо статтю, присвячену Олександру Познію, в якій читаємо. Соціолог, директор дослідницької компанії «Активкройп» Позній Олександр Володимирович, громадянин України, має проросійські погляди, відповідне коло знайомих та, можливо, сприяє диверсійно-розвідувальним групам Російської Федерації. Зокрема, Позній разом зі своїм компаньйоном Єременко мають сталий контакт з організатором інформаційно-психологічних операцій проти України Кострицею Романом Васильовичем. 23 лютого 2022 року вночі втік через Туреччину до Іспанії, а до 2014 року фактично був медійником та піарником Арбузова, з яким їх познайомив Джангіров, проросійський топ-блогер-експерт у сфері політології. Позній та Єременко на замовлення Костриці проводили соціологічні опитування та дослідження, поширювали через підконтрольних їм блогерів та власників медіамайданчиків деструктивного контенту. Довідково Костриця систематично ініціював поширення публікацій, спрямованих на критику та висміювання нашої держави. Чи випадково у нардепа Інни Совсун, колишньої харків'янки, виникла співпраця саме з цією соціологічною компанією? На мою думку, не випадково. А чому, поясню. У пояснювальній записці нового законопроекту йдеться про інтереси тисячі воїнів, які нібито є представниками ЛГБТ. Насправді, в ЗСУ воює лише один взвод таких людей. Взвод налічує від 15 до 40 осіб. І ще приблизно така ж кількість може бути розсіяною серед загалу. Сама пояснювальна записка відповідного законопроекту надає російській пропаганді вагому зброю. Мовляв, ЗСУ – це армія збоченців, з якою воювати священна справа. Цей проект вигідний Путіну для створення психологічної бази для проведення загальної мобілізації. Тож не випадково, що серед депутатів, які підтримали цей законопроект, слуга народу росіянин Нікіта Потураєв.
Втім, важливо не те, що він росіянин. Важливо не те, що він є головою профільного комітету. Важливо інше. В електронному листуванні друга Путіна Владислава Суркова, зламаному хакерами в 2015 році, прізвище, ім'я Потураєва фігурує серед тих українських політиків, які погодилися співпрацювати з Кремлем. Нагадаю, що така міжнародна організація журналістів, як Беллінгкет та Атлантична Рада, аналітичний центр Сполучених Штатів Америки визнали це листування автентичним. А Потураєв до цього часу очолює комітет у Верховній Раді. Таким чином випливає висновок, що лобі ЛГБТ у Верховній Раді, яке очолює нардеп від «Голосу» Інна Совсун, веде підривну діяльність проти української державності.